Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 18 вересня, і це 1303 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але за останню добу трапились події, які знову ж таки підняли на поверхню ось такий собі наратив про Куп'янськ. Наратив про те, що там вже все втрачено, Куп'янськ захоплюється, Куп'янськ знаходиться в оточенні і так далі, і таке подібне. Нещодавно я робив огляд щодо Куп'янська і звертав увагу на те, яка там ситуація. Усі можуть подивитися цей огляд, але, як казала дуже розумна людина, більшість людей, вони глупі, і їм потрібно нагадувати, що саме відбувається, як відбувається на тій чи іншій ділянці в зоні бойових дій. Отже, знову ж таки, Куп'янськ в оточенні. Давайте подивимось на мапу. Куп'янськ станом на сьогодні не можна сказати, що знаходиться в оточенні. Оскільки оточення, для тих, хто не розуміє, може бути всього двох типів. Щось нове вигадувати не треба. Оточення – це коли зона, в якій знаходяться підрозділи або тієї чи іншої, тих чи інших сил, вони знаходяться в оточенні, коли не мають можливості вийти за межі цієї зони. Тобто ворог знаходиться з усіх боків. Це саме оточення. Не існує напівоточення, не існує чогось іншого. Може бути охоплення з того чи іншого напрямку, з того чи іншого флангу. Але напівоточення бути не може, бути охоплення. Отже, оточення може бути оперативного або тактичного рівня. А різниця полягає у тому, що в одному випадку підрозділи, які знаходяться саме в оточенні, мають можливість маневру, в іншому, коли вони такої можливості не мають. Тобто широке оточення в широкому сенсі цього слова для загального розуміння, чи коли взагалі нема можливості руху і усі заблоковані настільки, що маневру не відбувається, а підрозділи, які опинилися в такому оточенні, то вони просто розстрілюються артилерією, FPV-дронами, технікою, будь-якими засобами вогневого ураження.
Отже, виникає питання номер один для тих, хто говорить, що Куп'янськ опинився в оточенні. Дивимось на мапу. Він зараз в оточенні? Ні. Ситуація досить складна, це правда. І, відповідно, росіяни намагаються зараз встановити контроль над північно-західною частиною самого Куп'янська. Але при цьому в них відбуваються, ну, скажімо так, серйозні проблеми з просування з півдня по лівому берегу, за що відповідає перша танкова армія. Та сама перша танкова армія, яку зараз майже ріжуть на частини і відправляють на підсилення 6-ї загальновійськової армії, яка якраз і відповідає за наступ на Куп'янськ, 20-ї ЗВА, яка діє на правому березі річки Чорний Жеребець, і 25-та загальновійськова армія, яка діє з таким собі на Лиманському напрямі з охопленням північного тиску на Сіверськ з метою подальшого просування через Сіверський Донець. Отже, станом на зараз Сили оборони України дійсно по лівому берегу річки Оскіл максимально блокують просування російських окупантів з півдня, тобто через Колісніківку та Кругляківку. Відповідно, перша танкова армія йде під ніж, її розрізають, щоб вона підсилювала інші підрозділи. Паралельно 6-та загальна військова армія не має можливості прорватися через Петропавлівку, Синьківку, через Лиман Перший і вдарити по Куп'янську з східної частини та з північно-східної. Тому що, ну, давайте так, якби в нас тут не було достатньо серйозної оборони з рубежами, лініями оборони і так далі, і таке інше, то вони б вже це зробили. Подивимось просто на мапу з, ну, такої собі висоти пташиного польоту. От якщо подивитися на цю мапу, як гадаєте, з якої частини було б вигідніше атакувати Куп'янськ, проводити наступальну операцію на Куп'янськ з лівого або з правого берега? Тобто ми зараз говоримо постійно про те, що росіяни саме з правого берега намагаються зайти в Куп'янськ і закріпитися там. Чому саме не з лівого? Там, де в них величезні території під їх контролем ще з Луганщини починаючи від логістики через Троїцьке на Сватове, серйозна логістика, Старобільська через Троїцьке логістика і так далі. І знову ж таки, не тільки покращена логістика у порівнянні з правим берегом, а в них там сили та засоби, техніка, артилерія, підрозділи, танки, бойові броньовані машини, все це саме з правого берега. <clears throat> Виріжемо. Все це саме з лівого берега. А вони проводять наступальну операцію з правого.
Там, де в них переважно піхота. Цікавий момент, і саме про нього ми і поговоримо далі. Саме по правому берегу річки Оскіл російські окупанти почали формувати ще з початку цього року, та навіть раніше, такі собі плацдарми, які умовно мали назву просту – Дворіченський плацдарм. Але вони були недостатні для того, щоб сформувати ударне угруповання з відповідно силами та засобами у вигляді ОБТ та ББМ. Тобто зараз усі ці плацдарми, вони існують у вигляді контролю зон піхотою. Тут знаходиться піхота, і ця піхота контролює усі ділянки, які вони зайняли за досить довготривалий період проведення цієї операції. Скільки їм знадобилось на це часу? А це повернемось в 24-й рік і в фактично 24 грудень. Яка була ситуація станом на 1 грудня 24 року? Тут тільки починалось формування цього плацдарму. Тобто за фактично 9 місяців російські окупаційні війська мали можливість розширити ці плацдарми до того рівня, на якому вони знаходяться, і вийти на околиці Куп'янська. Вихід на околиці Куп'янська відбувався також дуже цікавим сценарієм. Кіндрашівка, Радьківка та Голубівка. Їх я можу назвати таким собі трикутником, який дозволяє зараз російським окупантам саме проводити свої дії по північно-західній частині Куп'янська. Саме в цьому трикутнику відбувається вихід російських окупантів з так званої Куп'янської труби. І вони саме в режимі нон-стоп з лівого на правий берег переправлялися. Чому саме так? А тому, що форсування річки Оскіл завершується для частини окупантів втратами багато трьохсотих та двохсотих. На правий берег недостатньо переправлялося піхоти, яка б забезпечувала ось ці постійні накати, штурмові дії, диверсійні дії піхотної компоненти. Труба дозволяє більш-менш безпечно, так, фізично та морально-психологічно виснажених, але російських окупантів відправляти на правий берег, де вони розпочинають вже диверсійні та штурмові дії на околицях Куп'янська.
Тобто, якщо цей трикутник буде нейтралізований, і я впевнений, що в Генеральному штабі Збройних сил України це дуже добре розуміють, та і Сили оборони України зараз всім зайняті, оскільки, нагадаю, нещодавно ми з вами навіть спостерігали за тим, як в районі Мирного ми відкинули росіян за ліву сторону траси Р-79, то цей трикутник вже розглядається план, як його нейтралізувати. Так само, як свого часу нейтралізували, ну, наприклад, заглиблення на Добропільському напрямі, яке зараз перетворюється для росіян в формальне таке масштабне фіаско. Але повернемось до Куп'янська. І тут відбуваються події якого типу? Російські окупаційні війська зайшли на околиці Куп'янська, користуючись саме як правим берегом річки Оскіл, просуваючись, так і вздовж траси Р-79, яка в самому Куп'янську вона перетворюється в проспект Конституції, а також проспект Захисників Куп'янська. По праву та по ліву сторону від саме цих проспектів росіяни намагались також розширити зони контролю, закріпляючись в будинках, які використовують для подальшого просування глибше. І, в принципі, зараз ми можемо говорити про те, що північно-західна частина Куп'янська, вона поки не нейтралізована, саме трикутник, про який йде мова, вона буде використовуватись росіянами, щоб накопичувати там людський ресурс. З іншого боку, уявимо собі, що саме цей трикутник, він буде з району Кіндрашівки перерізаний через Голубівку, і вихід Сил оборони України на правий берег річки Оскіл дозволить нейтралізувати всіх тих, хто опинився в Куп'янську. Чи не нагадую вам саме це добропільський сценарій? Особисто мені нагадує, але є знову ж таки свої нюанси. Поки що це не зроблено. І поки що ми не бачимо про те, що на цю ділянку відправляються підсилення, як у випадку з Добропільським напрямом, коли використовувався ресурс Першого армійського корпусу Національної гвардії України «Азов». А тут поки що за цим не спостерігаємо. З іншого боку, якщо найближчим часом ми не побачимо заглиблення росіян далі у Куп'янськ, то можна говорити про те, що на околицях відбувається їх нейтралізація та полювання за ними. Тобто Їх заблокували і фактично зараз відбувається їх ліквідація FPV-дронами, артою і так далі. Північно-західна частина Куп'янська може бути перетворена найближчим часом в футбольний майданчик. Окрім всього іншого, ми зараз з вами говоримо 18 вересня. Поступово зеленка, вона зникає, і проводити такі операції, які проводили російські окупанти раніше, влітку особливо, буде вже неможливо. Осінньо-зимовий період – це якраз той період, коли росіяни максимально намагаються зачепитися за Куп'янськ і зачепитися в міських боях. Це стосується не тільки Куп'янська. Я постійно говорив про те, що для командування РОВ важливо осінньо-зимовий період пересидіти в форматі міських боїв. Тому вони і намагаються усю ту свою частину правобережної угрупировки, яку вони сформували форсуваннями Осколу, а також повзаннями на пузі через трубу, намагаються їх сконцентрувати в міських умовах або в якомусь селі сконцентрувати, населеному пункті, ну і безпосередньо в Куп'янську. Тобто ситуація дійсно складна, ніхто не говорить, що там все просто, нічого подібного. Але до катастрофи ще далеко. Окрім всього іншого, у командування РОВ є своя задача. У них задача – це будь-якими можливостями, які є в них в наявності, нав'язати Україні в Куп'янську міські бої. Їм це поки що це вдається, бо вони закріпляються на околицях. В свою чергу, лівобережна частина Куп'янська, яка, здавалося б, ну, більш сприятлива для якогось там механізованого накату, ривка, там, танкові кулаки зібрати і вдарити першою танковою армією, яка не має аналогів у світі, саме по лівобережному Куп'янську, по Заоскіллю, і прорватися в центр. Цього не відбувається. Вони не можуть цього зробити. І все це дисонує. З одного боку, найбільш сприятлива частина Куп'янська, яка може опинитися під ударом та міськими боями, цього не відбувається. Там, де найменш сприятливі умови, якраз це і відбувається. Це дійсно дисонує. Але говорити про те, що це катастрофічна ситуація, Куп'янськ в оточенні і от-от він вже впаде, я б також не поспішав би з такими висновками. І головне – це довіряти силам оборони України, які знають, що робити в такій ситуації і як діяти далі. В будь-якому разі, якщо лівобережна частина Куп'янська і правобережна Куп'янська мають між собою з'єднання, мають між собою логістику, то ми розуміємо і те, що при ризиках, серйозних ризиках, з лівобережної частини Куп'янська вже виводили гарнізон, а цього не відбувається. Спостерігаємо за цими подіями, і найголовніше – це не піддаватися панічним хвилям, які все частіше з'являються в нашому інформаційному просторі.
Інколи через те, що хайпувати на паніці набагато простіше, аніж роз'яснювати, що там, де істерика, там можна просто випити води і перевести дух, і після цього все ж таки більш з критичним мисленням проаналізувати інформацію і побачити, що те, що ми зараз спостерігаємо, це 9 місяців нескінченної операції по правому берегу, які повинні були в щось вилитись, вийти в якийсь ефект. В даному випадку ефектом цим є це закидання ось такими біодронами, якими є російська піхота, закидання околиць саме правобережного північно-західної частини Куп'янська. Як це використають Сили оборони України? Знову ж таки, без паніки спостерігаємо за подіями. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете оформити ще і безпосередньо спонсорство для каналу. Це дозволяє oboz.ua робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Контенту, який відрізняється від середньостатистичного в нашому інформаційному середовищі. І, відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на oboz.ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!